Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поки Зеленський готується приймати біженців з Курська, українці мирні продовжують ставати біженців та бігти через Тису. Річка смерті чи ворота у життя. Як Тиса стала символом втечі з України? На одній із ділянок берега річки Тиси виявили чергове тіло. Молодий хлопець намагався потрапити до Румунії. Йому було лише 23 роки. Трупи виявили випадково, коли шукали інший труп іншого втопленого. Його так і не знайшли. За даними Держприкордонслужби, це ювілейний утопленик за 2 роки повномасштабної війни, але не під камери прикордонники кажуть, що реально загинуло значно більше. Тіла просто не знаходять. В українському публічному просторі вже давно з'явилися меми про переплисти Тису, однак смішного тут мало, адже 20 за 2 роки потонули десятки людей. Це були лише офіційні дані, реально трупів набагато більше, але через специфіку річки тіла нерідко просто не знаходять. Веселого реально нічого немає. На правах анонімності і не під камеру обізнані люди кажуть, що насправді рахунок потонулих може йти на сотні. Тиса дуже бурхлива, особливо навесні та влітку після дощів. А течія в ній хаотична і непередбачувана, а дно досить глибоко. Ситуацію ускладнює і величезна кількість підводних каменів, гілок, корочів і ще бозна чого. Не впоратися з течією, заплутатися в підводних гілках, вдаритися об камінь і потонути у Тисі легше, ніж будь-де. Плюс більшу частину в року. Вода в річці дуже холодна. В силу усього вище перерахованого не дивно, що такий заплив легко може стати останнім у житті. Активістка та волонтерка Ірина Шванько пише наступне, коментуючи: «Зеленський, це ти вбив його. Що ти робиш із власними людьми? А як же твої слова, ми не раби і палками ніхто заганяти не буде. Люди бояться власної влади». Нагадаємо, у горах поблизу кордону виявили тіло людини без ознак життя. Учора ввечері військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського прикордонного загону отримали інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування у горах одним громадянином України. По обидва боки кордону українські та румунські прикордонники розпочали пошукові заходи, проте чи через сходження лавини жодних слідів перебування в горах людей не виявили. Сьогодні близько 4-ї години ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули Україну-румунський кордон. Затриманими виявилися громадяни України. Вони повідомили, що разом із ними був ще один чоловік, який зник із їхнього поля зору. Приблизно 8 години ранку румунська сторона повідомила, що за результатами пошукових заходів виявили тіло громадянина України без ознак життя. А от військовий Володимир Глачук пише наступне: «Згадайте методи Порошенка. За його президентства відбулося 6 хвиль мобілізації. Він кордон не перекривав і російські закони не впроваджував, як це роблять слуги народу разом з ОПЗЖ. Він зарплату в АТО підняв у 30 разів за тисячі гривень.
Підвищив до 30 тисяч гривень. Слуги російського народу копіюють тоталітарні закони УРФ. Замість штрафів проводяться репресії за неявку ТЦК точно так, як у Росії, обмежені на виїзд за кордон, права на керування транспортними засобами та рахунки у банках. Всі ці три тотальні норми списані з російських законів. ОПЗЖ та слуги російського народу будуть російський концтабір в Україні будувати. Україна не Росія. Зеленський – це російський шпигун та зрадник України. У той же час в очікуванні нових репресій українці зняли з рахунків 47 мільярдів гривень за останній час. Це абсолютний рекорд з лютого 2022-го Нацбанка. Загальний обсяг депозитів українців скоротився на 47,2 мільярди гривень. Востаннє скорочення було у травні 2023 року, але зараз масштаб у 48 разів більший. Так от, спробуйте вгадати, яке головне припущення висловили експерти та журналісти з приводу того, що сталося, чому так і що мотивувало українців знімати гроші. Вгадайте без підсказки, а відповідь нижче. Головною причиною вважають можливі санкції та обмеження на рахунки ухилянців, які раніше озвучували представники влади. Це налякало потенційних ухилянців, і вони так зреагували. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.